Як почати успішний офлайн-бізнес у Запоріжжі? Зустріч підприємців під таким гаслом відбулася у Запоріжжі. Зібрала місцевих виробників товарів та послуг громадська організація «Бізнес-Союз «Порада» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID.
Це презентації наших успішних бізнесів, які мають можливість поділитись своїм досвідом, щоб, можливо, це стало корисно для тих, хто тільки почав вести свій бізнес, чи, можливо, має такий задум. І, звісно, колаборація. Колаборація, знайомство бізнесів друг з другом.
Нові погляди, нові ідеї, думки не тільки креативні, але й передусім ефективні – це те, що завжди стане в нагоді молодому бізнесу. Обмін досвідом, демонстрація дієвих формул успіху на прикладі власному та всесвітньо відомих брендів. Більше того, історія тих, хто ризикнув і не прогадав. Найяскравіший приклад, який демонструє ефективність креативної ідеї – квадрат Малевича. За нього ладні платити мільйони доларів. Чому? Тому що автор продав його з концепцією, впевнений Іван Ліщук, керуючий з розвитку департаменту рітейла торгової марки «Veladis», компанія Klion Group, 4К у бізнесі, концепція, команда, креатив, контроль. Суть концепції – кожен бачив в квадраті щось своє.
Що ми зробили в нашому магазині? Я просто експериментую постійно і вам це раджу. Корюшка з ікрою. Знаєте, риба корюшка? Ну, от що ми зробили? У нас, я дивлюсь звіти, що у нас корюшка не продається. Чомусь не продається в магазині, не продається корюшка. І я придумав, як правильно їсти корюшку. Ну, просто клієнт приходить, я кажу: слухайте, а ви вмієте корюшку їсти? Так а що, їх якось треба правильно їсти? Я кажу, да я вас зараз навчу. Відриваєте голову і починаєте їсти з ікри. Все, щоб ви розуміли, за 2 тижні у нас на виробництві вже не було корюшки. В Києві на Позняках ми запустили цю історію і корюшку розпродали просто за 2 тижні. Нам їздили зі всього Києва в магазин за корюшкою, тому що ми придумали теж як текіла. Так? Тому, коли ми кажемо про креатив, зараз треба ризикувати і діяти. От прямо зараз.
Важливо дослухатись, зрозуміти, виробити власну концепцію, врешті ризикнути. Формула успішного бізнесу за версією Івана Ліщука – це 4К. Концепція, команда, креатив та контроль. Або ж інша версія – кайфувати від власної роботи. Де знайти ресурси для розвитку бізнесу сьогодні? Один з варіантів – об'єднання та взаємопідтримка як запорука успішного бізнесу.
Треба долучатися, я би сказав, не треба нікого слухати, треба вибирати свій шлях, а там все буде добре.
А ще я являюся співвласницею дитячого простору Bumblebee міста Запоріжжя. Також в нас є виробництво ковбас та продаж свіжого м'яса у Запоріжжі.
Також на сьогоднішній день ми вже відкрили в Запоріжжі два магазини «Їжа» і ще третій будемо відкривати, але це буде вже Київська область, місто Бориспіль.
Успішно стартувати, а також розвивати та популяризувати вже налагоджений бізнес стало ще ефективніше з проєктом «Підтримую своє Запорізьке», впевнена Олена Єрьоменко, керівник та співавторка проєкту «Підтримую своє Запорізьке».
Для пересічних запоріжців це те, про що я завжди кажу, про необхідність підтримку своїх, де їх шукати, як їх знайти. І щоб для них було як дважди два. Спочатку ми купуємо запорізьке, потім українське, а потім вже все інше. Для бізнесу, щоб пересічний громадянин мав знати, хто взагалі є запорізьким бізнесом і де його шукати, доєднуйтесь до нас.
Вам, як жителю Запоріжжя, ну, підтримка власного виробника, податки йдуть куди? В місто йдуть, місто розвивається. Ну, якщо взяти такі регіони, як Одеса, там, Львів, вони ж розвиваються, там, Львів розвивається як туристичне місто, там Одеса розвивається як там, да, місто відпочинку, да, курортне місто. То Запоріжжя, окрім заводів, повинно щось бути круте. І я думаю, що ми повинні це будувати. Завдяки розвитку бізнесу, я думаю, буде розвиватися і наше місто.
По-перше, більше дізнаєшся місцевих виробників, з ними починаєш більше співпрацювати. Дуже гарна, мені здається, нагода для місцевих всіх мешканців зрозуміти, які там продукти, яка продукція виготовляється саме в цьому регіоні, і сприяти розвитку місцевого бізнесу.
Проект потрібен в першу чергу просувати свій бізнес. А бізнес – це інформація, це пропозиція доброго якісного товару і добрих якісних послуг.
Проєкт «Підтримую своє Запорізьке» – можливість стати одним з бізнесів єдиної мапи запорізьких брендів. Подібні платформи успішно діють в інших регіонах України, але мапа брендів Запоріжжя – це наша унікальність.
На мапі усі об'єкти, де можна отримати чи придбати товар. На сьогодні це вже більш тисячі відміток. Наприклад, там є 30 магазинів, в яких ми можемо купити торгову марку «Урожай». От на усі 30 об'єктів Олексій наніс свій знак, що саме в цьому магазині його хліб продається. Точно так же це стосується там Доброї хати, Вільняночки чи будь-кого із запорізького бізнесу.
Успішний старт – це запорука подальшого розвитку бізнесу. Успіх бізнесу в нинішніх реаліях в об'єднанні зусиль. На мапі запорізьких брендів вже більше тисячі міт місцевих виробників товарів та послуг. Чи не щодня їх стає більше. Регіон розвивається, місто живе.